Е, різні там е, учасники процесу, так би мовити, згадують, що ж там було, як це все виглядало, як протистояння між Радянським Союзом було і Сполученими Штатами Америки. Радянський Союз надірвався трохи на гонці озброєнь, на падінні цін на нафту і почав якийсь процес реформ, як прилаштуватися, так би мовити, до всього цього зміни ситуації в світі. І цей процес реформ привів до, привів до того, що там гласність, перебудова, під, підйом національних рухів. І от як тут дуже цікава у нього така показова цитата, коли е, знаменитий наш сучасний журналіст, дуже войовничий Віталій Портніков, а тоді він був таке світило демократичної громадськості, і агітував не стільки за війну, скільки за демократію. Він там е, з е, Вітаутасом Ландсбергісом в Литві спілкується і каже, що то, що ви робите, литовці, то воно фактично е, веде до розпаду Радянського Союзу. Щоб реалізувати ваші програми, треба розвалити Радянський Союз. Ну і Вітаутас Ландсбергіс каже, що ми розвалимо. А Портніков каже, що ну, то щоб вам тут мало в Литві, треба ще, щоб в Москві щось сталося. І ця теза Портнікова, треба сказати, правильна, тому що щоб Радянський Союз розвалився, то треба, щоб він розвалювався не десь там на цих окраїнах, е, десь в Україні, десь там на, на Кавказі, десь в Прибалтиці, чи, як тепер модно казати, у Балтії. І от там, а він повинен руйнуватися в центрі.